Один із найкращих міні-серіалів, який я бачила за останній час. І ви мені його порадили на прямому ефірі. Дякую. Дивіться кіноМамка, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті. Це мамина мрія. Скажу вам чесно, я людина, яка не дуже любить детективні серіали, але чомусь останнім часом ви мені дуже багато їх радите. І цей серіал мене прям затягнув. З першої до шостої, до останньої серії я сиділа отак от <laughs> перед макбуком і дивилася, і намагалася зрозуміти, хто і що зробив вообще. І це класний, цікавий новий серіал, називається «Неприборканий». Сюжет серіалу такий. В національному парку, це такий величезний ліс, <laughs> стається ЧП. З гори, з вершини гори впала жіночка, дівчина молода, і альпініста, які повзли по горі, от вона впала прямо на їхні стропи, на їхні там оці всі вірьовки і т.д. і т.п. І вона вже була мертва. Вона була вся побита. Коротше, хтось її відправив до праотців і, можливо, навіть скинув з гори. І от у цьому випадку намагається розібратися один детектив. Він працює в цьому парку, він типу як рейнджер, типу в парку, як вони там правильно називаються, поліцейські, які працюють в цих парках. Коротше, він намагається розібратися, хто це зробив. І паралельно він намагається розібратися в собі, в своїй душевній травмі, тому що дуже багато років тому в цьому ж парку було відправлено до праотців його єдиного сина, і він, коротше, бухає, тут йому мірящиться його син, тут він намагається розкрити цю справу. Коротше, серіал ахіренно класний. Ерік Бана просто молодець. Я вже казала в своєму телеграмі, що незвично бачити Еріка Бану трошечки підстаркуватим уже. <laughs> Він такий сивий, підстаркуватий вже, але грає він дуже-дуже класно. Але все ж таки я пам'ятаю його по ролі Гектора в Трої. Боже, він там був просто охерительний мужчина. Короче, хто вже бачив цей серіал, напишіть в коментарях, як вам. Хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Серіал класний.